Привіт усім, друзі! Щойно пригнали автомобіль. І це у нас Citroen Grand C4 Picasso 2017 року. Автомобіль у нас з дизельним двигуном 1,6 літра, 120 кінських сил. Автомобіль у нас 17-го року. Так, дуже гарний автомобіль. На автоматичній коробці. Коробка у нас ця з надійніших. Японська коробка Aisin. 235 тисяч кілометрів оригінального пробігу у нас. І останній технічний огляд у нас був на 226 тисячах кілометрів у серпні 2021 року. Великий, гарний сімейний автомобіль. Має у нас денні ходові вогні, електроскладання дзеркал, датчики світла і дощу. Ось такі у нас диски в автомобіля. І велике лобове скло. Практично як панорама. Давайте всередину до автомобіля заглядати. Маємо 4 електросклопідйомники. Маємо електрорегулювання дзеркал ось тут. Підігрів дзеркал у нас ось тут, разом із заднім склом. Так, салон у нас в дуже гарному стані. Ось такі у нас сидіння, цікаве поєднання тканин чорного і сірого. У нас підлокітника центрального немає, зате в кожного є свій підлокітник в пасажира і у водія. Замість центрального підлокітника у нас є ось така річ з бардачком, досить великим, і з підстаканниками. Маємо ручне регулювання по сидінні водія, по висоті. Ручне регулювання спинки у нас з правого боку. Мультифункціональне кермо. Маємо тут у нас керування бортовим комп'ютером. Бортовий комп'ютер у нас знаходиться ось тут на панелі. І давайте одразу заведемо автомобіль, щоб ви все у нас бачите. У нас запуск двигуна з кнопки.
Одразу бачимо. У нас просто величезний монітор для бортового комп'ютера. Ризик ожеледиці нам повідомляють. Маємо ось тут усю одразу інформацію. Миттєва інформація по витраті. Маємо спідометр і тахометр. Так? Усе у нас оцифроване, усе у нас в електронному вигляді. І ось тут одразу можете побачити наш портал. Так, як я вже казала, на кермі у нас є керування бортовим комп'ютером. Тут же ж у нас є круїз-контроль. Можемо тут собі все регулювати. Тут у нас є голосове керування, керування дзвінками і так далі. Кермо у нас з електропідсилювачем. Ось наша айсіновська коробка передач. Це у нас не робот. Так, щоб вийти з паркінгу на задню, нам треба такою, якби, змійкою повернути рычажок. Маємо також підрульові пелюстки перемикання передач. Ось. Автоматичні датчики світла та дощу, як я вже казала, наше велике лобове скло. Можемо собі картузики коригувати і робити якби стелю довшою. Освітлення по салону. Ось центральне і бокові лампочки. Що ж, перейдемо з вами до мультимедії. У нас є ще мультимедійний екран, окрім ось цього. Мультимедіа у нас з навігацією одразу. Тут маємо двозонний клімат-контроль. Усе у нас керується сенсором. І обдув лобового скла, і підігрів дзеркал і заднього скла у нас вмикається сенсором. Так, тут кнопочки у нас сенсорні. Що ж, на рахунок автомобіля, система старт-стоп, АБС, індикатор тиску в шинах, налаштування швидкості, освітлення, доступ, комфорт і безпека, наприклад, датчик втоми водія. Так далі. Також у нас є тут Apple CarPlay, MirrorLink і Android Auto. Bluetooth. І ось в цьому бардачку ще маємо USB і AUX. Ось вони у нас от тут заховалися. Також ще є тут 12-вольтова розетка.
Так, ще заглянемо з вами в бардачок. Маємо тут сервісну книжку і інструкцію до автомобіля. І в бардачку маємо освітлення. Так, як бачите, панель у нас не уся темного кольору, вона у нас в поєднанні зі сірими елементами. Мабуть, треба оце вимкнути. Що ж, ходімо, поглянемо на заднє сидіння. Ще під кермом маємо регулювання фар. Вже наші задні сидіння, є у нас електросклопідйомник, є у нас три окремих сидіння, кожен зі своїм підголівником, система кріплення Isofix, і на передніх сидіннях у нас є столики. І, звичайно, кишеньки. Прекрасно. Так, сидіння у нас складаються. Можемо так. Відсунули. І наш третій ряд сидінь, так як в назві ви чули слово «Гранд». Ці сидіння можна скласти ще таким чином. Що ж, давайте повернемо все на місце і підемо поглянемо в багажник. Ось наш третій ряд сидінь. І, звичайно, ми можемо ці сидіння скласти. І у нас з'явиться місце для повноцінного великого багажника. Так, у нас для третього ряду сидінь ще є свої підлокітники з підстаканниками і є освітлення. Ще бачимо, що у нас тут є поличка. Зараз сидіння трошки заважає її поставити. Що ж, давайте повернемось на місце. Ось якось так виглядає наш Grand Picasso. <clears throat> Я вважаю, що цей автомобіль вартий вашої уваги, тому що він направду дуже гарний. І салон у нас прекрасний, і зовнішній вигляд у нас прекрасний, і технічний стан. Ага, ще тут у нас є виведення клімат-контролю на заднє сидіння. То клімат-контроль у нас тут багатозонний. І з цього боку, звичайно, сидіння так само у нас складається, як і було з попередньої сторони. Друзі, якщо вас зацікавив цей автомобіль, звертайтеся, будь ласка, до нас в AUTOimportTZ. Огляньте цей автомобіль, проведіть йому тест-драйв і, можливо, він стане вашим. Можливо, він вам настільки сподобається, що ви не зможете його просто тут залишити. Не забувайте також, що в AUTOimportTZ велика автостоянка. У нас є дуже багато автомобілів і тут можна обрати автомобіль на будь-який смак. Також дуже багато автомобілів є в дорозі. Тобто оновлення нашої бази проходить постійно, тому слідкуйте за нашим сайтом. Посилання на сайт у нас буде під відео. Там же ж буде номер телефону. Ви можете телефонувати за детальнішою інформацією. І не забувайте підписуватися на наш канал. З вами був AUTOimportTZ. Бажаю вам усім гарного дня, друзі. До нових зустрічей. Усім па-па!